Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Так, а смачне в нас саме буде до перекладів. Так. Заливаємо яка от галяретку, чи як хто там знає. Подивися, не хоче сипатися. Зараз зроблю більшу дзюру. Замалу зробила. О! Зараз залємо галяретку. Пішла пара і пристало. Ну нічого. Ось. Зараз запаримо галяретку. Ось. Щоб воно остигало. А ми будемо тоді робити ете, переклади перемащувати. Ну, вперед нам треба, щоб на перекладах застигло желе наше. Буду робити, вже з ківі я заляла, ну, поставила, щоб стигло. А тепер апельсин у нас. Зараз розмішаю. Да-да, в старенькій каструльці. Маленькій, бо мені треба маленьку каструльку. Старенька, ну то й що. От. І все, розмішали. Зараз винесу, хай остигає. Так, ось такий в мене бисквіт шикарний вийшов. Якщо збивати яйця в тому, як його сказати? Скажіть мені, я скажу вам. Кухонному комбайні тому, тістомісі, кухонний комбайн, як там, хто знає. Дуже гарно збиваються білки. Ось, і дуже пишний виходить гарний переклад. Так. Е, ще хочу сказати, е, як печу бисквіти, посилання закріплю в коментарях на це відео, де я печу бисквіти. Ось, одна, що відмінність зараз є, то те, що я було світло, збила білки в тому кухонному комбайні. Ось. М-м. Так. Ось такі то діла. Так, це підготували. Забула доску взяти. Так, нам треба ківі порізати дольками. Так. Цих два ми відріжемо краї, вони твердуваті.
Треба тоненько порізати, воно якось в мене тоненько не виходить. Не вмію тоненько різати. Ось так. І ще одне. О, окріп закипів зараз. Так, ківі я порізала. Це у мене вже майже остигла моя галяретка чи заливне. Ось так нам треба його. Вже краї починають пристигати. Треба, щоб воно в тісті нам застигло. Так, не пристигати в мисці. Ось так. Так, це одно у нас. Ти дивися, не потягну. Посуваємо. А це у нас друге. У нас такий дощ. Навіть не здається, що вже нині десяте грудня чи яке одинадцяте нині. Не знаю, коли ті відео повиходять. Нині неділя у нас одинадцяте грудня. Ось так. Коротше кажучи, отако, дивіться, я буду поливати, воно буде мені застигати. Я зараз вийду в ганок, щоб воно мені зразу застигало. Бо світла нема, так би я в холодильник ставила, але світла нема. Як зроблю вже отакий гарний шар, що не буде впитуватися, що він застигне зверху на бисквіті, тоді виложу шар ківі і тут шар ківі. І ще раз полю, бо мені треба ось це все заливне сюди наляти, щоб воно мені застигло. Ось таким чином. Так що я побігла в ганок, поки мість пауза. А вже як воно застигне, тоді покажу, яке вийшло. Ну, а це мої. О, тут дуже якось блищить. Ось так. Два моїх кусочки з тим, з ківі. Перемазка в мене сметана збита з згущенкою. Сметана розморожена, та, що в морозильці. Збилася гарно.
Ось. Дуже хутко. Ще трошки, якби була гаву зловила, була б зробила масло. Ну нічого, я думаю, все воно буде добре. Ось. Ось такий в мене буде переклад. Має бути смачно. Я так думаю. О, ну тепер ще, ну тепер ще треба якось його. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оба! Ой. Ой, ой, ой. Так, де моя? Так. Забагато положила я сметани. От. О. Так. М-м-м. Як смачно. Корж дуже пропитаний, бо він пропитаний тим. Як його? Заливним желе. Ну, а це в нас шоколад. Як шоколад варила, буде відео, там в мене є. Е, буду викидати вперед, там те викину, як я шоколад вару. От. Це свій домашній. Бо то купляно вже більше не купляю, щоб топити. Тоді мені якось воно взяло, розлізлося. От, і я його не хочу більше купляти. Лучше трошки потрудитися, посидіти, поварити. Ось так. Полємо, бо дуже загустає. Може, й трошки забагато поварила, може, треба було шість минут варити, я поварила сім. Ну нічого. Думаю, буде смачно. Ось такий тортик в мене буде.
Але смачно. Це мої горіхи. А його прикрасимо горішками. Куда? О, гарно застигає. І думаю, буде дуже смачно. Ось такий в мене вийшов красавчик, такий тортик. Шоколад застигай хуче. Ось. І дуже смачний. Ну, вже який в розрізі буде, потім покажу. От. Ось таке діло. Хай трошки шоколад застигне, хай трошки сметана пристигне, а тоді покажу. Так. Ось така у нас вийшла красота. Це з ківі торт. Ну, зараз попробуємо. Ось так. Але смачно. Угу. Но перемастку сюди треба брати якусь інакшу. Сметана сюди за рідке виходить. Треба брати якийсь масляний крем або так якийсь крем густий. Хоча воно досить дуже смачно. Ось, але або густіше заливне робити, таке, щоб воно було, як то кажуть, дубове. Ось так. От. Ну, я скажу, смачненько. М-м. Дуже смачно. Ось так. Так що готуйте, смакуйте. Кому сподобався рецепт, приготуйте. Ось. Буде смачно. Всім всього самого найлучшого, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Всім па-па-па-па.